Налаштовувались на сьогоднішню гру, тому що вже хотіли перемогти. Дуже необов'язковий м'яч нам сьогодні забили з одинадцяти метрів, тому були б дуже багато моментів, коли ми могли забити і не один. Тому сьогодні нас підвела реалізація. Ну а за гру я хлопцям дуже вдячний сьогодні. Насправді вони хотіли перемогти, було бажання і виконували все. Ну, реалізація трішки нас підвела.
Ну, вона була так, більш-менш рівна гра, але ну, ми завжди там більше граємо вдома і ну, в нас бажання е, там більше грати в атаці. Да? Тобто створювали там декілька моментів дуже гарних, але ну, так, більш-менш рівна гра. Там в першому таймі також забили, як би в другому таймі. І також Кривбас мав, ну, теж, теж тобто, нагоди, але ну, там хлопці молодці, витерпіли і ну, ми надали всім там зіграти. Десь ну, там мали нагоди і так більш-менш, ну, я вважаю, рівна гра була. І суперник грав так, щоб ну, нам було важко сьогодні. І ну, це молодь, і вони зростають, і так вийшло, що ми сьогодні перемогли. Тобто, і всім дякую за гру, всі молодці.
Видався дуже видовищний такий бойовитий матч. Хлопцям хочу сказати дякую за гру. Десь, мабуть, нам зараз не вистачає у реалізації, тому що створили багато моментів. Так, десь два голи там пропустили. Ну, я вважаю, що нам десь фарту не вистачає зараз.
Суперник сьогодні чимось здивував?
Чимось таким мені, тому що знаємо їх по тому сезоні, але в них багато гравців постарше поуходило. Сказати, що вони створили багато моментів, я не скажу. Нічим не здивував.